Щодо книжечки скажу, що дійсно якийсь шлях такий довгий був, і якби не мої об'єднані словом, так візьму на себе таку якусь відповідальність, таку гостроту сказати, що мої, я би, може, ще й не зважилася до сих пір видати і цієї книжечки, оскільки я дуже самокритичною і ставлюся дуже жорстко до того, що я роблю сама. <laughs> Не знаю, це правильно чи неправильно, але десь у своєму житті, мабуть, кожен проходить через подібні відчуття, через подібну самооцінку. Тим не менше, за народження цієї книжечки можу подякувати кожній людині, яка є в цьому залі. Тому що так чи інакше кожен з вас спричинився до того, що вона є. І я вам до землі вклоняюся і дякую і за цей день, і за цю книжечку, і взагалі за це, певно, що я все маю в житті. Щось говорити про неї довше вже, то, що сказала Леся, я більше не скажу. Ще пізніше підійде моя художниця, я їй окремо буду дякувати, тому що оформлення цієї книжечки — це було її своєрідне прочитання віршів. І для мене особливо то щемно і приємно, оскільки писала вона справді перечитуючи і настільки розказувала, поки її нема, скажу, бо вона потім буде соромитися, що чоловік над нею сидів, читав їй вірші, а їй зринали образи в голові, і вона якось то докупки складала. Тоді, з вашого дозволу, щоб не забирати також багато часу, <clears throat> я попрошу ваших 10-12 хвилин, не більше, щоб зачитати кілька поезій, представити, власне, тих чотири розділи, яких є тут. Дякую. І ці органні вицвілі висоти, і купол цей усесвіту жага. Вже березіль набрякнуть швидко соти, та лиш душа лишається нага. В легкім серпанку смутку на світанні, мов ніжна фея заблукала в снах. Самотній подорожник, що востаннє ще пнеться вірою у небеса. Молитовна. Боже, сховай за долоню, за спину серця каплиночку, слабу людину. Не відганяй від стежиночки райної вічності, мрії щасливо осяйної. Не відвертайся, не хмарсь, не насуплюйся, що порошиночки, мало до сутності, много до впертості і недознаності. Боже, вхоронь у невичерпній статності сили Твоєї і царства грядущого, хай Твоє військо до хліба насущного, віри невмерної і молитвенної. Господи, крий від знелагоди темної.
Боже, молю тебе щиро і слізливо, захорони бо від злого і підлого, дай свого сонця і неба святинею. Дай того щастя, що бути людиною, хай лиш піщинкою, мало невидною, та за тобою, за отчою спиною. Чекати можна довго до межі, до перелазу сили, до кордону, допоки моці вистане в душі тягнути віру до свого ослону. Чи поки тлітимуть ще рушники над образами сивими у мами, а сльози утиратимуть шибки молитвою, неначе рукавами. Аж поки стежка в сад не заросте, де у знемозі яблуня зродити, і поржавіле рало пресвяте пічне од болю в клуні темній вити. Чекати можна довго, всенький вік, до подиху останнього під вечір, допоки всохне в жилах віри сік, і глупа ніч запеленає плечі. Тремтіли ноги, йшла, збирала зерна. Плювався ворон чорний, некошерна, і рубцювалось ранами на серці. Ще літ зо 40 в пазусі знайдеться, ще літ гай-гай, та тільки бравий сокіл без крил зостався, де наруги попіл, де босоноге зведене на трату близьким сусідом, найріднішим катом. Скажу: дай Боже вік не воювати, не наставляти дуло на людину, не рватись в бою, душу не вбивати таку ще юну і таку невинну. Дай Боже не вслухатися в перестріл, не чути свисту, одурілі кулі, не ламати об немудрість перстів та замість волі обзирати дулі, не бути лиш гарматним ницим м'ясом. І не ховати щастя по окопах, щоб орден звірства і чужа гримаса не бігли псом невігласним по стопах. Хай Мати Божа береже нас, любі, од війн усіх і голосіння тризни. Хай спокоєм частують долю люди в світлиці нені рідної вітчизни.
Любове, моя найцінніша іконо, бурштинове соло у змоклім саду, допоки ще вії здригаються сонно, наївним дитятком до тебе іду. І краплі, розгойдані веслами в небо, опісля дощу чи хмільної сльози. Моя чураївно, берези, де верби, де стіни печалі, північні вози, там, знаю, чекаєш, лелієш молитву, руками весняними гладиш траву. Там сонце, тобою вседенно налите, жене поза ніч знавіснілу сову. Нехай не тугує, не сколює тиші, що в грудях приспали покуття богів. Любове іконна, зо серця знов пишеш чорнильно од рани для світу з берегів. Тебе пророчу зраненим табу. Не треба слів і прикрощів мовчання, в молитві щирій душу відведу у хмільних обіймах теплого світання. І всі думки аж ген за небокрай. У серці засіваються хорали. Тебе зоставлю, де квітує май, де ясні зорі котяться у трави. У ніжних мріях роси розплету, тож руки долі крила лебедині. Тебе пророчу зраненим табу, останнім квітом сонця на калині. Так прагну любові. О, дай мені, світе, радіти, ці дні волошкові під серцем зігріти, злеліти, о, змилуйся, світе. Періщить у вікна листами з неволі недолі. Мантрується, звикну, не швидко, поволі, на волі так прагнеш любові в очах, у словах, між чужими, своїми таїни, добра у житах, пощо це гнівне, глумливе, невірне? Як прагну любові, як б'юся об шибку, не видко. Вже й дні волошкові все мимо неситко, так швидко хтось темну накидку на очі. Не хочу, не хочу. Та сили нема одлетіти, втекти чи хоча би на хвилю зомліти. Чому ж нелюбові так множиться в світі?
Ген за видноколом небо тужить сонце, схлипаний світанок росами довкруж, наче янгол світлий ти в моє віконце, наче перст Господній на освяття душ. Я долоні серця підсерпання злата, солов'їне щастя дзюркотом з раю, як стогласа пісня ти в моє легато, як стокрила мрія зернами в ріллю. Засівай же духом, зрошуйся, плодися, межи днів коралів досягай висот, на життя тарелі ласкою пролийся, лагідним ягнятком на святий кіот. Трембітає далеч сизово-туманна, вже за мить вплететься променем коса, тужить небо сонцеві. Сонцеві осанна! З келиха світанку капає роса. Не стану янголом небесним, не маю благодатних крил, не розіллю перлин чудесних, на перлотвор забракне сил. І упаде важке каміння на душу гідну висоти, на серце, спрагле до склепіння, безхмарним щастям прорости. Макаю серце в щирості чорнило, стелю у хмарах сонцесяйний шрифт. Нехай земна, але праотча сила у жменях долі, серед слова крихт. Та й голуби, що в дзьобах мають промінь, напевно, зможуть небо прихилить. Тендітна рима, іскра на долоні торкнеться щиро вічності на мить. Дякую.